Кажемо, коли я не купляю цей товар, коли я, по-перше, коли я його просто не купляю, то я отримую щастя від того, що я не купляю, відчуваю себе морально-етичною людиною, горжуся за це. І це більше, ніж те благо та матеріальне, яке можу приобрести для себе. По-друге, коли я обираю соціально відповідальну компанію, а не неетичну, я отримую щастя від того, я маю приналежність до компанії, там, до захисту окружаючого середовища. Я розумію, що я маю до цього непосереднє влияння, да, на світ. І я вважаю себе морально-етичною і почуваю себе щасливим. Почуваю себе добрим, тому що кожна людина, у неї є потреба робити добре у світі. І таким чином, цим маленьким вчинком я роблю добро, і я відчуваю себе за це щасливим. Тому давайте приймемо наш законопроект. Дякую.
Дякую за виступ секретарю з боку уряду і до останньої промови з боку опозиції. Запрошую її аналітика. Будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. Дуже добре, що ми на аналітику від уряду почули, про яку людину ми говоримо, що не про свідому людину говоримо, а виявляється, ми говоримо про людину, яка стоїть у магазині і вагається. Я свідомий і повинен відмовитись, або я несвідомий, мені начхати, я не відмовляюся. І саме людина, стоячи перед прилавком, купуючи певний товар, вона задає собі питання. Перше питання, яке я задам, чи шкодить мені неетична поведінка цих компаній? Перший уряд нам взагалі нічого не казав. Тобто першим найбільш вагомим рішенням для мене у прийнятті рішення купувати чи не купувати є якраз, чи шкодить ця неетична поведінка мені. Перший уряд взагалі нічого про це не говорив і ніяким чином не довів нам з цієї точки зору шкоду свідомості. Другий уряд намагався нам показати, що нібито якщо Adidas поводить себе неетично, я якимось чином буду не відчувати задоволення від цього товару. Але це абсолютно також неправда, тому що якщо мені комфортно в Adidas і некомфортно в Nike, або якщо я відчуваю задоволення від кави Starbucks, неважливо, поводиться він етично чи не етично, я буду і далі відчувати це певне задоволення, і це я ніяким чином не впливає на це, відхиляється. Саме тому найважливіший аспект у цій грі: уряд не довів нам шкоду для мене, як для покупця цієї неетичності пізніше. Друге, напевно, після цього я задам питання, чи усуваю я якусь іншу шкоду, якщо я не буду купувати цей товар. Але ж знову ж таки, уряд нам не довів, чому я маю дбати про шкоду для когось іншого, якщо ми кажемо про свідомість покупця, а не про загальну свідомість і таке інше пізніше. І ми вважаємо, що в принципі я не маю дбати про когось, я дбаю про свої інтереси. Уряд нам не показав іншої картини. Друге, уряд у рамках цього усунення шкоди взагалі нам не довів Усунення цієї шкоди. Ми вважаємо, що позиція уряду у цьому базувалася на недоведених тезисах або недоведених припущеннях. Першим таким припущенням було, що нібито, якщо я не куплю, то я вплину на суспільну думку або я зобов'язаний впливати на суспільну думку. Але це знову ж таки абсолютно не так. Друге, нам казали про якусь презумпцію домінування транснаціональних корпорацій. Але, по-перше, вони не довели, що домінування транснаціональних корпорацій є погано, і не довели, що в принципі я зможу змінити цю поведінку транснаціональних корпорацій, що вони почнуть поводитися пізніше більш етично і таке інше. Другий уряд намагався викрути у цьому, кажучи про соціально відповідальні компанії. Але ми вважаємо, що в принципі цей кейс не про соціальну відповідальність компаній, не про ті компанії, які ведуть себе соціально відповідально.
По інформації.
Пізніше. Друге, на чому базувалося недоведене твердження уряду в рамках цієї шкоди, що нібито, якщо у мене якісь моральні цінності, я повинен їх відстоювати. Але ж знову ж таки уряд не показав нам необхідність відстоювання цих моральних цінностей. Також уряд не показав нам ефективність цього реального мирного супротиву Ганді, який був абсолютно інший, абсолютно інші мотиви, мотиви суспільної необхідності Індії, а не моєї необхідності стосовно вирішення цих питань. Також уряд маніпулював на тому, що зірки відмовляються від політики, від купування хутра і таке інше, але ми вважаємо, що це, в принципі, кейс піару зірок, але не цього. Таким чином, нам уряд не показав, що ми усуваємо шкоду. Давай, Анна.
Ваша ідея в тому, що жодна людина не може зробити чогось більшого, але в принципі демократія кажеться, що кожна людина своїм голосом може впливати на майбутнє всієї країни.
Так, людина має впливати на президентських виборах, а не купляючи снікерс або не купляючи снікерс, тому це не про це. Наступне питання, яке я собі задаю, чи зашкодить мені, якщо я відмовлюся? І тут абсолютно правильно, що це зашкодить мені. Як дуже добре показав на прикладі фармацевтичних компаній мій teammate, що ми говоримо про ті товари, які є мені необхідними. І, наприклад, якщо я навіть відмовлюся від купування фармацевтичної продукції компанії Bayer, яка поводиться дуже неетично, я в першу чергу зашкодю собі, але не зміню її рольову модель поведінки. Нам другий уряд казав, що є якісь альтернативи, але ми вважаємо, що альтернатив або може не бути, або, по-друге, ці альтернативи мені можуть не підходити. Якщо я купую Dolce Gabbana, то мені важливо купувати Dolce Gabbana, тому що це війна якихось брендів Dolce Gabbana чи Gucci або таке інше.
По інформації. З інформації.
По-друге, наприклад, по-іншому, якщо я купую ці кросівки, тому що вони коштують 400 гривень дешевше, то я буду їх купувати, тому неважливості від етичної поведінки, тому що купувати дорожче мені буде шкодити. Що ми показали дуже важливо в цих дебатах, чому не виправдано в якомусь плані мені відмовлятися? Тому що ми у своєму розширенні показали, що я таким чином Наказую себе, але я не повинен виступати в ролі тієї особи, яка карає за відповідальність. Якщо ці компанії за щось відповідальні, щось порушують, то тими, хто повинен карати, повинна бути держава, або наша держава, або повинна бути держава тієї країни, у якій порушуються, а не я. Це загальноправовий принцип, не повинна бути відповідальність без вини. Моєї вини у тому, що порушуються якісь норми, немає, але в тим, коли відмовляючись через цю неетичність, я шкодю собі, це додаткове підтвердження того, що не я повинен карати і змінювати рольову модель поведінки цих корпорацій, а цим повинні займатися відповідальні за це особи держави або міжнародне співтовариство. І чудовим прикладом підтвердженням цього то було те, що уряд сказав приклад, ну, наприклад, держава зобов'язує вводити якісь екологічні стандарти і таке інше. Це той приклад, коли держава змушує дбатись про екологію, а не споживачі. Саме тому ми показали, що не потрібно відмовляти себе у чому, коли це потрібно.
Дякую за гру усім учасникам. Бажаю вам пройти усім далі. Ну а рішення ви вже дізнаєтесь пізніше.
Так, бажаємо пройти всі далі, а ви не.